Вітаю! Кременчуцькі новини працюють для вас на телеканалі «Лтава» у цій порі. Дивіться у випуску. Кременчук відвідали керівники області. Школі-інтернату імені Макаренка виповнилось 55 років. Як Кременчук витрачає гроші з обласного бюджету, сьогодні перевірили перший заступник голови Полтавської ОДА Андрій Пісоцький та перший заступник голови Полтавської обласної ради Євгеній Холод. По яких будівельних об'єктах мер Віталій Малецький водив обласне керівництво, дізнайтеся в нашому матеріалі.
Реконструкція колишньої школи номер 14 під ЦНАП фінансується за кошти державного, обласного і міського бюджетів. Проект дороговартісний. Частка обласного бюджету на його реалізацію цього року становила 7 мільйонів гривень. Перший заступник голови Полтавської обласної державної адміністрації Андрій Пісоцький та перший заступник голови Полтавської обласної ради Євгеній Холод були приємно вражені об'ємами і темпами робіт. Міський голова Віталій Малецький показав рештки храму, що були знайдені в процесі реконструкції. Мер зазначив, історичну пам'ятку планують зберегти. Посадовці з області наголосили на дотриманні доступності для людей з обмеженими фізичними можливостями у приміщення майбутнього ЦНАПу. Тим більше, що єдиний центр дозволить не тільки спростити процедуру отримання адмінпослуг, а ще й створить додаткові робочі місця.
Це 138 робочих місць, плюс іще ж інфраструктура ще дає певні теж.
Ну, конечно.
Кременчуцький ЦНАП – один з наймасштабніших проєктів не тільки для міста, а й для області.
У нас некоторые услуги, которые предоставляются через ЦНАП и нашими службами, как бы, они востребованы в регионе.
Ну,
То есть люди едут с других районов, потому что здесь как бы доступ к реестрам, быстрее это все делается, качественнее, удобнее. Люди едут в Кременчуг на рынок, грубо говоря, заходят, оформляют параллельно документы и едут уже с готовыми документами.
Майбутній ЦНАП повинен стати зразковим у всіх відношеннях.
Тут, ну, це комфорт, це то, чого сьогодні, ну, дійсно ми заслуговуємо як українці, да, для того, щоб мати послугу дійсно європейського рівня. Я вважаю, що саме ця будівля буде прикладом для інших ЦНАПів, які сьогодні вже існують в Україні.
Також під час робочого візиту керівники області ознайомилися зі станом справ щодо ремонту доріг у Кременчуці. Міський голова Віталій Малецький розповів про оновлення автошляхів за кошти міського бюджету, зокрема, як на вулиці Набережна Лейтенанта Дніпрова. Оглянули обсяг робіт на вулиці Академіка Герасимовича. Саме на ремонт цієї магістралі Кременчук отримав 2 мільйони гривень з обласного бюджету.
саме головне, щоб ці 2 мільйони були освоєні в цьому році.
Перший заступник голови Полтавської ОДА Андрій Пісоцький запевнив, що фінансування подібних проєктів буде продовжено і в наступному році, адже ремонт доріг на сьогодні є одним з пріоритетних.
Ми на сьогоднішній день виділили з обласного бюджету 55 мільйонів саме на дороги. Євгеній Миколайович ініціював, щоб виділили кошти на Комсомольськ. Кожен депутат захищав свої проекти, де потрібні сьогодні кошти на ремонт доріг. І ми, як ті люди, які були Ініціатором цієї програми повинні показати іншим депутатам, що ця програма працює, гроші 100% використані, і що на слідуючий рік ми можемо використати грошей як мінімум в два рази більше.
Продовжуємо цю роботу.
Як депутат і як перший заступник я в подальшому буду підтримувати саме Кременчуцьку громаду, і якщо будуть ставати питання стосовно виділення коштів для ремонту доріг, а ми бачимо, що в місті Кременчугі є дуже велика потреба сьогодні в цьому питанні, то я особисто буду підтримувати і як було в цьому році, так і в слідуючому, для того, щоб громада отримала відповідні кошти.
Сьогодні на засіданні Верховної Ради озвучили запит народного депутата від Кременчука Юрія Шаповалова щодо повернення попереднього графіка руху пасажирського потягу Кременчук-Київ. Нагадаємо, з 4 листопада кременчужани добираються до Києва 9 годин замість 5, як то було раніше.
Нинішній графік руху потягу Кременчук-Київ абсолютно незручний. Кременчужани нарікають на те, що їздити залізничним транспортом до Києва стало важко. Пасажири вимушені їхати в київському потязі на сидячих місцях більше 9 годин. Через такі незручності все менше людей дістаються столиці залізницею. Тому і склад потягу взагалі скоротили до 4 вагонів. Вкрай стурбований таким станом справ міський голова Віталій Малецький звернувся за допомогою у вирішенні проблемного питання до народного депутата України Юрія Шаповалова. Народний депутат підготував звернення до міністра інфраструктури, керівництва Укрзалізниці і вже сьогодні у парламенті озвучили запит Юрія Шаповалова щодо забезпечення пасажирів нормальним залізничним сполученням між Кременчуком та Києвом, а саме повернути попередній графік руху потягу.
Юрія Шаповалова до міністра інфраструктури України, голови правління публічного акціонерного товариства «Українська залізниця» щодо захисту інтересів громадян міста Кременчука Полтавської області, скасування наказу Укрзалізниці від 4 листопада 2016 року та відновлення розкладу курсування потягу № 760 Київ-Кременчук, який діяв до запровадження змін.
На черзі оперативна інформація. Сьогодні у першій половині дня в районі першої міської лікарні на вулиці Левуна у приватному двоповерховому котеджі виникла пожежа. На ліквідацію направили три відділення пожежно-рятувальних частин. За інформацією пожежних, осередок займання виявили в районі пічного димаря. Полум'я вдалося погасити за 1,5 години. Подробиці телефоном далі.
Рятувальникам було проведено локалізацію, а потім ліквідацію пожежі. Внаслідок пожежі було знищено дерев'яні конструкції даху житлового будинку та речі, бувші на горищі. На даний момент причина пожежі та збитки встановлюються. Пострадалих та загиблих немає.
Пожежні нагадують про необхідність ретельного дотримання правил пожежної безпеки, особливо в опалювальний період.
Сьогодні Кременчуцькій спеціалізованій школі-інтернату імені Макаренка виповнилося 55 років. Хто ж привітав ковальню дитячої долі та яку програму підготували вихованці закладу, знають наші журналісти.
На початку урочистого заходу усім присутнім продемонстрували фільм «Згадку» про історію та здобутки Кременчуцької школи-інтернату імені Макаренка. На заході панувала по-справжньому сімейна атмосфера, адже з привітаннями сьогодні завітали колишні випускники та працівники цього закладу, учні школи-інтернату і поважні гості. Директор школи подякував усім присутнім за небайдужість та наголосив, що незважаючи на складну ситуацію в державі, школа продовжує змінюватись на краще.
Я вам дуже вдячний, що, незважаючи на цей скрутний, непростий час, ви розділяєте з нами цей ювілей.
Теплі слова привітань та побажань висловила заступник міського голови Ольга Усанова.
Від імені міського голови Віталія Малецького, від імені Кременчуцької міської влади і від себе особисто щиро вітаю цей навчальний заклад із ювілеєм, з 55-ю річницею з того дня, коли сюди переступили поріг діти. Хочеться побажати всім дітям, яких ви навчали, яких навчаєте зараз і будете навчати, також щасливої долі.
Ольга Усанова передала подяку директору навчального закладу та подарунки від міської влади для вихованців інтернату. За 55 років існування цієї школи у великий світ вийшло багато молоді, якими наша країна може пишатися. Серед них захисники нашої батьківщини. До свята вихованці інтернату підготували надзвичайно насичену програму. Запальний танок малечі зірвав гучні оплески, а справжню феєрію викликав виступ наймолодших вихованців інтернату.
А всі ті, хто присутні тут, залишаться без подарунків? Ні, давай подаруємо квітку самоцвітку, нехай вона дає їм радість та здійснення бажань.
Наразі в Кременчуцькій спеціалізованій школі-інтернаті імені Макаренка навчається 175 дітей. Молодь ділиться, що навіть через багато років будуть з радістю пригадувати інтернат, який став для них другою домівкою.
Я тут навчаюсь з першого класу. Через багато років я буду згадувати приємні моменти, які тут відбувалися. Звісно, своїх однокласників, адміністрацію школи.
Мне вот очень нравится. Интернат – это самая лучшая школа, ну, в которой я учился. Тут у меня много друзей. У нас тут интересные соревнования проводят, там спортивные. Такое все вместе, мы как семья.
Дитячі великі серця, наповнені добротою, перетворили похмурий осінній день на справжню весну для усіх присутніх. Кременчуцькі новини приєднуються до теплих слів побажань колективу навчального закладу і бажаємо довгих років існування, розвитку і добробуту.
З 2 листопада по 25 грудня в місті триває благодійна акція «Святий Миколай дітям». Організатори щорічного її проведення – Молодіжний парламент Кременчука, міський комітет молодіжних організацій, управління у справах сім'ї, дітей та молоді, департамент освіти та Кременчуцький міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Сьогодні у міськвиконкомі відбулося засідання оргкомітету. Акція «Святий Миколай дітям» проводиться в Кременчуці вже 14-й рік поспіль.
Я з великою приємністю хочу побажати нам і цього року провести акцію на високому рівні, щоб ми змогли виконати всі-всі-всі завдання, які перед собою поставимо, і щоб оця наша робота принесла задоволення всім маленьким кременчужанам. Дуже вам дякую за вашу небайдужість і бажаю успіхів у нашій роботі.
В усіх школах міста та вищих навчальних закладах, які приєдналися до акції, створюються відповідні центри Святого Миколая. Проводяться благодійні вечірки, аукціони, конкурси, концерти, спрямовані на збір іграшок, одягу, солодощів. В рамках акції триває марафон написання листів Святому Миколаю дітьми із соціальних закладів. Волонтери відвідують соціальні установи міста та малюють з найменшими дітьми омріяні подарунки.
Когда ты спрашиваешь у ребенка, что он хочет от Святого Николая, он говорит, что он хочет домой. И поэтому подарить хотя бы маленькую долю того тепла мы можем только с помощью каких-то развлечений, для того, чтобы подарить им хотя бы короткий промежуток времени, когда они могут быть по-настоящему веселы и счастливы. Это очень важно.
Долучитися до благодійної справи кременчужани можуть і через торгівельні заклади. З 9 по 13 грудня у магазинах міста, які приєднались до акції, проводитиметься збір подарунків з числа асортименту магазину. Та вже 13 грудня усі подарунки будуть направлені до центрального офісу Святого Миколая, аби згодом вручити їх дітям, тим самим здійснивши їх найзаповітніші мрії. Тож не залишайтесь осторонь. У кременчуцьких школах триває місячник правової культури. Сьогодні у ліцеї номер 4 проходив урок права у форматі відкритого мікрофону. А ще молодь підготувала різноманітні варіанти конституції свого навчального закладу.
Знати свої права та обов'язки неабияк важливо для будь-якого громадянина, адже ми живемо у такий час, коли знання своїх прав може допомогти майже у будь-якій ситуації. Юні кременчужани, учні Кременчуцького ліцею номер 4, довели, що правознавство можна вивчати в інтерактивній та надзвичайно цікавій формі.
Вони таким чином показують своє розуміння про права, на що вони мають право, як вони бачать розуміння цього права і удосконалюють під час цього місячника і під час проведення уроків правових знань.
Під час місячнику правової культури ліцеїсти влаштували виставку малюнків, створили малі конституції ліцею і провели урок з правової обізнаності.
Спершу хочеться спитати, що ви знаєте про права і свободи громадянина?
Права і свободи – це межі та обсяги благ, які держава зобов'язалась гарантувати суспільству та особі.
Це визначення законом міра можливої поведінки людини.
Юні громадяни запевняють, що такі заходи та отримані під час них знання надзвичайно необхідні у їхньому житті.
Цей захід мені дає безкоштовні знання, які я використовую в повсякденному житті. Особливо це право, історія та гуманітарні науки, які я буду використовувати. Якщо людина не буде знати свої права і обов'язки, то може залишитись бідним у суспільстві або не досягти якихось висот.
У нас в школі створювалися різні варіанти малої конституції ліцею. Я теж брала в цьому участь, створила свою версію. Учні мають право на освіту, повагу власної гідності, волю висловлювати свою думку, слово.
Незважаючи на свій вік, молодь вже готова викорчувати бур'яни несправедливості на теренах нашої держави. І, можливо, саме ці діти зможуть зробити нашу країну кращою. Досвід в написанні Конституції та захисту своїх прав у них вже є.
Кременчуцький МФК «Кремінь» вже завтра матчем проти Херсонського «Кристалу» закінчить осінню частину чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Підопічним Сергія Ященка конче необхідна перемога, аби піти на зимові канікули лідерами перегонів. І завтра та післязавтра у спортивній залі Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 баскетболісти команди «Кремінь-2» прийматимуть у рамках вищої ліги «Золотий вік» із Кропивницького. З анонсом спортивних подій Дмитро Демиденко.
Кременчуцький «Кремінь» після виїзної нічиї у матчі проти одеської «Жемчужини» 2-2 зберігає чудові шанси піти на зимові канікули лідером перегонів. Для цього підопічним Сергія Ященка завтра у домашньому поєдинку варто перемагати херсонський «Кристал». Херсонці ніколи не були зручним суперником для кременчужан, хоча історія протистоянь цих команд свідчить про інше. В останніх двобоях у рамках другої ліги наші земляки тільки одного разу програли опонентам. «Кристал» зараз перебуває на сьомій сходинці турнірної таблиці. Херсонці мають 26 очок. В останньому поєдинку на домашньому газоні наші суперники поступилися Нікополю НПГУ 0-1. І це сталося після двох успішних виїзних матчів проти «Балкан» та «Металургу». До того ж, троє гравців «Кристалу» отримали попередження і пропустять поєдинок із «Кременем». Поза грою будуть Тимофій Брищук, Дмитро Остапенко та Семен Дяченко. У кременчужани з кадрами напередодні зустрічі ситуація набагато краще. Повернулися до лав Сергій Степанчук та Дмитро Ентін. Відбув дискваліфікацію Максим Богданов. Серед втрат травмований Горват. Тож у наших земляків є чудові шанси порадувати уболівальників. Поєдинок відбудеться завтра, 19 листопада, на Кремінь-арені. Початок матчу о 13:00. Запрошуємо уболівальників підтримати також і баскетбольний клуб «Кремінь-2» у вищій лізі. 19 та 20 листопада друга команда нашого клубу зіграє чергові матчі. Суперником підопічних Євгена Федорова будуть баскетболісти із клубу «Золотий вік» Кропивницький. Початок матчів 19 та 20 листопада о 14:00. Обидва поєдинки відбудуться у КДЮСШ 2, вулиця Залудяка, 5. Нагадаємо, що «Кремінь-2» та «Золотий вік» зіграли у першій групі вищої ліги по 4 матчі. В активі кременчужан 5 очок, одна перемога і 3 поразки. У суперника 6, 2 перемоги та 2 поразки. Лідирує у групі 1 Маріуполь, який у 8 поєдинках набрав 15 очок, 7 перемог та 1 поразка.
Погоду на вихідні синоптики обіцяють малохмарну. Нічна температура повітря плюс 2, плюс 3, денна плюс 5, плюс 6. Дякую, що були з нами. Дивіться на Лтаві вже з понеділка. Чекатимемо на зустріч.